Мар'ян Марко, чотирнадцятий, Олег Романів, тринадцятий, Тарас Чур, дев'ятий, Кульматицький Юрій, другий, Андрій Матес, номер десятий. Саме Андрій Матес зараз відзначається. Класно розіграли зараз синьо-жовті, просто довірно. І Андрій Матес виводить свою команду. Таке можна побачити, але ось е, не, не часто можна таке побачити зі старту. Здебільшого це вже в процесі гри Гамлета Сатрян, один один. Ну ось так, Сад зараз огризається і дуже солідно огризається, адже зрівнюють рахунок нас. Але е, також, друзі, Мостиська основна команда посіла бронзові, е, бронзове місце. Третє місце можна забивати, що й робить у нас Мар'ян Марко, номер чотирнадцятий. Мар'ян дуже задоволений тим, що відзначається. Він, наскільки я знаю, довго що в бізнес-лізі. Матес. Романів, Кульматицький отак розтягують і Марко оформлює дубль. Оце атака, друзі, Мостиської. Да? Хтось може сказати зараз, що це банально, і коментатор десь лукавить. От це, звичайно ж, дуже-дуже-дуже приємно. І зараз небезпечно. От бачимо, що Марко забиває свій третій м'яч. Мар'ян Марко просто розриває, ну і якраз підказують шага. Саду. Гамлет. Ще розіграш. Знову Гамлет. Може пробивати зараз Гамлет, а Сатрян пробиває. Ну, не той удар, але все завершується зараз забитим м'ячем для команди Сад. Е, Кожушко Ростислав.
Тут е, втрата і вже атака від Саду, ще атака від автомобілістів. Щур Серняк. п'ять два. Ну і от тепер десь зрозумілі завдань було на сьогоднішній поєдинок, десь щоб е, провести саме Мар'яна Марка до лідерства в гонці кращих бомбардирів. Покер! Мар'ян Марко забиває зараз четвертий м'яч. Ну і е, одразу ж тут... Друзі, другий тайм поєдинку ес ем ел Бізнес-ліги Мостиська. Дивитися, я думаю, хто має змогу, може дивитися е, відео. Ну, ми, звичайно... Ой, зараз Марко забиває, що все залітає Мар'я... Мар'яну, там просто всі, всі в шоці. Мар'ян зараз показує, ну от я. П'ятий м'яч для Хвилина. Дуже-дуже потрібна нам перемога в цьому поєдинку. Ще один м'яч від Марка. Шостий. Шостий, все залітає. Дуже потрібна перемога в цій зустрічі. Давайте. І поміж цими атаками я вам швиденько назву і така подяка нашим партнерам Гамлет! Перекладом та затишними залами з камінами. Насолоджуватися напоями та улюбленими українськими стравами можна кожного разу на різному поверсі. Ще один м'яч зараз забивають. Партнер Домінос Піца, міжнародна мережа піцерій, що випікає справжню американську піцу. Мар'ян Марко. Ще один м'яч від нього. Я то вже забув насправді десь враховувати.
Бізнес-ланч, романтичні вечері, вулиця Нижанківського, двадцять. Йола, дитячий магазин одягу від народження до шести років, місто Львів, вулиця Лемківська, п'ятнадцять А. Восьмий. Восьмий м'яч від е, Мар'яна Марка. Вже вибудовується розіграш, але знову втрата. Щур Марко! Дев'ятий м'яч. Останнє місце замикають на турнірку. Чотири очки. Мар'ян Марко зараз вривається, пробиває. Ну, Островський. Островський молодець. Красень, рятує він свою команду, але сьогодні коментував, що далі думаю, що Мар'ян Марко не бомбардир. А, пишете про те, що якраз Андрій Грибче з Марком і Ліги чемпіонів не треба. Е, та погоджуюся повністю. То шоу, шоу сьогодні. Ще один м'яч зараз від Мостиської. Дійсно немає злагодженості. Пецький на цьому акцентує. Думаю, для молодого хлопця це грандіозний результат. Гамлет Асатрян зараз забиває четвертий м'яч для Саду. Ну, це вже Гамлет обігрує зразу кількох. Кульматицький, Данилів і забивають, забивають у нас п'ятий матч команда Сад. У нас завершується ця зустріч з таким рахунком. Давайте трошки відпочинемо і далі повернемося вже на другий тайм. Не, даруйте, який другий тайм. Другий поєдинок. Мостиська три.